Вітаю! Мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. Що ж, напевно, головне питання для українців зараз – коли ж нарешті закінчиться війна? Дедалі більше політиків говорять про завершення чи то призупинення бойових дій вже у цьому році. До того ж, у дві тисячі двадцять п'ятому нас чекає інавгурація нового президента С Ш А Дональда Трампа, від рішень якого значною мірою залежить допомога Україні. То чи дійсно війна може закінчитися вже в новому році? Які для цього мають бути умови? Та чи має Росія ресурси воювати далі? Ми зібрали для вас всі останні заяви світових лідерів та прогнози експертів. Давайте розбиратися разом. Після того, як Росія залучила до війни північнокорейських солдатів, екс-головком Зе Се У Валерій Залужний заявив, що Третя світова вже почалася. Але питання, коли вона все ж закінчиться, не зникає. У світі дедалі частіше говорять з цього приводу про дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцятого січня відбудеться інавгурація новообраного президента С Ш А Дональда Трампа, який заявляв, мовляв, закінчить війну в Україні за двадцять чотири години. Трампа вважають впливовим гравцем, від якого значною мірою залежить результат війни. У низці європейських столиць, де в російській війні проти України вбачають екзистенційну загрозу собі, завмерли в очікуванні на план дій обраного президента С Ш А. Його команда, намагаючись окреслити цю дорожню карту, зважає на суспільні настрої. Згідно зі свіжим опитуванням, частка американців, що виступає за швидке завершення війни в Україні, зросла і тепер складає половину. Трохи менше від половини, сорок вісім відсотків, підтримує допомогу Україні з боку С Ш А у поверненні тимчасово втрачених територій. За словами майбутнього радника президента С Ш А з нацбезпеки Майкла Волца, Трамп налаштований швидко завершити війну, яку називає жахливою насамперед через втрати. Волц наголосив, що Україна і Європа поступово приймають прагнення Трампа завершити війну. Втім, команда обраного президента С Ш А ще аналізує, як посадити сторони за стіл перемовин і яку структуру угоди запропонувати. Тим часом декого у Європі спантеличили суперечливі сигнали від Трампа, який не виключав припинення підтримки України в нинішніх обсягах. Та водночас обіцяв не залишити її. А в Києві свідомі стосовно того, що Є С не зможе повністю компенсувати роль Вашингтона у військовій допомозі Україні.
Без американської допомоги підтримати Україну дуже складно, і саме це ми обговоримо з президентом Трампом, коли він буде в Білому домі.
Як повідомляє Радіо Свобода, один з їх співрозмовників у Є С припускає, що український президент може зацікавити свого американського колегу бізнесом в Україні, якимись промисловими угодами для американських компаній, та, вочевидь, Є С від цього програє.
У мене немає відчуття, що Трамп повністю відмовиться від України. До того ж, як мені видається, у Зеленського є розуміння, що саме хоче почути Трамп.
Тим часом іспанське видання написало, що обраний президент С Ш А дає зрозуміти Зеленському, буцімто час припиняти вогонь і йти на територіальний компроміс, а саме відмовитися від планів відвоювати землі, тимчасово окуповані агресором, апелюючи, зокрема, до тривалої і дороговартісної відбудови. А от The Wall Street Journal повідомляло про чотири ключові елементи можливого мирного плану Трампа.
Замороження конфлікту без повернення захоплених земель, відмова від членства України в НАТО щонайменше на двадцять років, озброєння України для стримування потенціальної агресії в майбутньому, демілітаризована зона між українськими та російськими військовими, яку охоронятимуть миротворці з Європи. Разом з тим видання визнало, що наразі не ясно, як саме буде діяти обраний президент С Ш А. Варто зазначити, що команда Трампа не оприлюднювала поки жоден план і не коментувала відповідні публікації в медіа. Сам майбутній очільник С Ш А лише закликав Київ і Москву до негайних переговорів і негайного припинення вогню. А спецпредставник С Ш А з питань Росії та України генерал Кіт Келлог запевняв, що його майбутній керівник хоче справедливого, стійкого і безпечного миру. Келлог сумнівається, що Трамп піде мінським шляхом, бо ті спроби з тріском провалилися. Цю думку поділяє колишній глава розвідки сил спецоперацій С Ш А Кервін Аукоін.
Мінськ-три, де перевагу отримує Росія, погано для глобальної безпеки. Сподіваюся, будуть залучені гравці, які штовхнуть Росію до більших поступок цього разу, ніж це було в минулому.
Тим часом речник Держдепартаменту Сполучених Штатів Меттью Міллер заявив, тієї військової допомоги, яку С Ш А вже надали Києву і яку планують передати до кінця каденції американського президента Джо Байдена, Україні вистачить на весь наступний рік. Водночас видання The New York Times пише, що адміністрація президента Джо Байдена може просто не встигнути витратити всі п'ять мільярдів шістсот мільйонів доларів на допомогу Україні, які залишаються в розпорядженні американського президента до початку правління Дональда Трампа. Як розпорядиться рештою коштів новий президент С Ш А – питання з багатьма невідомими. Тим часом аналітик Гліб Волоський каже, станом на кінець двадцять четвертого року Росія все ще виготовляє суттєво більше снарядів, техніки, бронемашин та танків, ніж колективний Захід.
Р Ф станом на дві тисячі двадцять четвертий рік виробляє приблизно три мільйони боєприпасів різних калібрів, в той час як Є С і С Ш А разом виробляють приблизно півтора мільйона. І я думаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році максимум, на що ми можемо розраховувати в цьому аспекті, це зменшення паритету між нами і Росією. В ідеалі вихід приблизно на співвідношення один і один до півтора боєприпасів, які ми використовуємо.
Приблизно та ж сама ситуація спостерігається і у виробництві танків, бронемашин, артилерійських установок та ракет. Єдиним виключенням, за словами Волоського, є дрони, де ми вже досягли паритету за багатьма видами номенклатури. Як зазначив аналітик, ми виробляємо приблизно стільки ж еф пі ві-дронів, як і Росія, і вже трохи перевищили темпи виробництва ворога в далекобійних дронах. Останнім часом все більше світових лідерів заговорили про фініш війни в новому році. Одним з тих, хто найбільше на цьому наголошував, був угорський прем'єр Віктор Орбан. Так, в інтерв'ю одному з угорських видань, розповідаючи про плани Угорщини на двадцять п'ятий рік, Орбан спрогнозував країні економічні успіхи після закінчення війни. Мовляв, повернеться політика миру замість політики війни, і країна матиме великі економічні успіхи.
Його запитали, що ж буде, якщо війна не закінчиться. У відповідь прем'єр-міністр запевнив, що війна закінчиться у двадцять п'ятому році або мирними переговорами, або знищенням однієї з ворогуючих сторін. Також він розкритикував витрати європейських країн та США на війну України з Росією.
Америка та Європа разом витратили на війну близько трьохсот мільярдів євро. Ці гроші могли бути використані для швидкого підвищення рівня життя в Європі. Ми могли б вивести цілі Балкани на рівень європейського розвитку. Ми могли б стримати міграцію, ми могли б побудувати абсолютно нову європейську систему оборони. Але тих грошей немає.
Прем'єр-міністр додав, що у результаті цих витрат п'ята частина території України опинилася під окупацією. Сотні тисяч людей загинули, покалічені та поранені, а сотні тисяч залишилися вдовами та сиротами. За словами угорського лідера, інфраструктура, транспортна та енергетична системи України зруйновані, і країна не в змозі економічно підтримувати себе в осяжному майбутньому. Крім того, президент України Володимир Зеленський також нещодавно заявив, що війна і справді може закінчитись вже в новому році. Так, Зеленський в інтерв'ю для Sky News зазначив, що війну можна завершити у двадцять п'ятому, якщо чинити тиск на Р Ф завдяки посиленню України та через дипломатичні інструменти.
І у нас є всі можливості закінчити цю війну цього року.
I think now we have In the coming year.
Ну, в наступному році, в двадцять п'ятому році. Ми можемо це зробити, але тільки разом.
Can do it, but together with the United States
Разом з Європою, разом з США і, звичайно, разом з Україною. Як е, головною е, частиною цієї угоди.
the main,
І я певен, що ми можемо чинити величезний тиск на Росію.
yes, and uh, I'm sure big pressure on Russia from Trump and the
Трамп може чинити величезний тиск на Росію через посилення України.
strengthening and and
І потім е, дипломатичні шляхи.
На думку Зеленського, новообраний американський президент США Дональд Трамп здатний чинити великий тиск на Р Ф через посилення України.
Це може бути, е, може статися швидко, але все залежить від волі.
can be can be I, yes, I think depends on on who really wants to to understand that it's not simple, say yes, no, no, it will not be simple.
Від волі е, тих, хто цього прагне. Зрозуміло, що це не, е, нелегко і, звичайно, не станеться завтра.
I think tomorrow. It will not be simple, but it can be in the coming.
Але це може статися наступного року. Може.
It can be.
Я так відчуваю.
I feel, I feel it, but I, but I, but it's on on decisions some other.
Але все залежить від рішень та волі інших лідерів.
Відповідаючи на запитання про готовність до переговорів з Путіним, Зеленський сказав, що говорити тільки заради розмови та заради амбіцій Путіна є нерозумним.
To be in a position of strong position, and, and if we will be strong position, hear us.
Нам потрібно мати сильну позицію, і якщо у нас буде сильна позиція, тоді він буде слухати нас.
Otherwise, he will just
Інакше він буде просто говорити.
yes, and this is
Імовірніше, саме кількість озброєння та стан економіки Р Ф визначатимуть поведінку Путіна на потенційних переговорах з Трампом. Тож давайте подивимось, чи мають росіяни можливість воювати далі. З людьми у ворога ніколи не було проблем. Гарматного м'яса вистачає, і попри втрати, росіянам вдається навіть нарощувати свою присутність в Україні. Однак з озброєнням ситуація у ворога може скластись катастрофічна. Так, за різними даними, російське О П К спроможне виробляти не більше двохсот нових танків на рік. За оцінкою журналістів-розслідувачів, зараз на складах зберігання залишилось близько трьох тисяч танків, з яких тільки вісімнадцять відсотків у задовільному стані, решта у доволі поганому. Загалом, за різними оцінками, всі запаси закінчаться впродовж двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Це означає, що Путін ще два роки зможе спокійно підтримувати темпи війни. На допомогу ще прийде Північна Корея, яка вже почала виконувати функцію рятівника. Саме В П К К Н Д Р забезпечує снарядами російську армію у колосальних масштабах. Окрім цього, Путін переводить економіку на військові рейки. Це означає переведення масштабних ресурсів у військове виробництво. Зрозуміло, що за наступні два роки йому треба налагодити виробництво нових зразків озброєння, щоб компенсувати можливе падіння від закінчення радянських запасів. Як зазначають різні експерти, зараз є достатньо підстав вважати, що йому це не вдасться з кількох причин. Перша причина – це те, що здійснення масштабних фінансових вливань у В П К вже має негативний наслідок у вигляді великої інфляції. Друга причина – Путіну бракує робочих рук і професійних кадрів. Натомість економіка Р Ф зараз нібито показує високу стійкість і недостатність впливу західних санкцій. Однак економічні перспективи для Р Ф не є такими хорошими у найближчі роки. Так, російська економіка ввійшла у стагфляцію – це коли спостерігається висока інфляція і водночас падіння виробництва. Попри те, що ворогу вдається отримувати доходи від продажу нафти і газу для підтримки поточних витрат бюджету, цього явно недостатньо, щоб інвестувати мільярди у перехід на військове виробництво та інфраструктуру. Економіці Р Ф бракує приватного інвестування та доступу до ринків капіталів, і така модель не зможе існувати довго. За різними прогнозами, до двадцять сьомого року російська економіка буде падати, але катастрофи не станеться. Втім, з двадцять сьомого року можна вважати, що російська економіка зазнає системної деградації, яка буде супроводжуватись технологічною відсталістю, що у підсумку призведе до краху, як це сталося з тим же Радянським Союзом. Тобто можна сказати, що раніше двадцять сьомого року нічого катастрофічного Росію не очікує, але після може наступити стратегічна поразка у війні. Якщо Трамп запропонує переговори, то можна припустити, що Путін на них буде говорити з позиції сили і диктувати неприйнятні умови ні для України, ні для Трампа. Водночас, як зазначає ряд експертів, для Трампа немає сенсу домовлятися з Путіним на його умовах, розуміючи зниження його можливості для продовження війни після двадцять сьомого року. То що ви думаєте, чи справді війна може завершитись вже наступного року? Діліться цими думками у коментарях і дякуємо, що дивитеся нас. Не пропустіть наші відео щодо економічних та мобілізаційних прогнозів на двадцять п'ятий рік. Бережіть себе, на все добре!